Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч Дніпра, який відбувався у Лізі Європи сезону 2014-2015 років. 7 травня 2015 рік. Перший матч з двох. Півфінал Ліги Європи сезону 2014-2015 років. Наполі у себе вдома на Сан-Паулу. Команда Бенітеса приймає Дніпро Мірона Маркевича 1-1, друзі! Матч завершується в нічию. Давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Розпочнемо зі стартових складів. 4-2-3-1. Стартова розстановка Наполі. Бенітес, головний тренер команди. Андухар у воротах. Рауль Альбіоль Брітос, пара центральних захисників. Маджо Гулам по флангах. Давід Лопес Жоржиньо, центральні опорні півзахисники. Марік Гамшик, центральний атакувальний півзахисник. Лоренцо Інсіньє, Хосе Кальєхон по флангах та Гонсало Ігуаїн, Гонсало Ігуаїн виходить грати у нападі. Це стартова розстановка неаполітанського гранда. Дніпро, Мірон Маркевич, головний тренер команди, 4-2-3-1, стартова розстановка Дніпрян. Денис Бойко у воротах, Чеберячко Дуглас, пара центральних захисників, Матос Артем Федецький по флангах, Канкава Федорчук, центральні опорні півзахисники, Руслан Ротань, центральний атакувальний півзахисник, Лучкевич, Євген Коноплянка по флангах та Калініч у нападі. Це стартова розстановка Дніпра. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, Наполі, як господарі, да, захопили неаполітанці ініціативу. Наполі більше володів м'ячем, більше атакував, дуже багато було ударів по воротах у Наполі. У першому таймі я би не сказав би, щоб були якісь там гольові нагоди. Ось пригадується дальній удар Лоренцо Інсіньє, коли м'яч дуже небезпечно пролетів повз ворота. Хороший гарматний постріл італійці, майже Лоренцо не забив. Але перший тайм завершиться в нічию 0-0. Дніпряни все-таки протримались, тому що Наполі більше команда з Неаполя володіла м'ячем, більш створювала моментів, і справді тиск був. І дніпрянам було дуже важко. Але перший тайм дніпряни протрималися. Другий тайм Наполі. Дуже здорово неаполітанський гранд додає динаміки. І ось воно, друзі, 50-та хвилина матчу. Наполі вдається неаполітанцям заробити кутовий. З лівого флангу Лоренцо Інсіньє виконує кутовий, подача від Лоренцо Інсіньє. До штрафного майданчика Лопеш б'є, Лопеш головою. Гол! Гол забиває Давід Лопес. Іспанець дуже здорово і справді зорієнтувався у даній ситуації. Ідеальна подача Лоренцо Інсіньє з кутового.
Денис Бойко хотів вийти першим на м'яч, але Давід Лопеш випереджає Дениса і переправляє м'яч в сітку воріт української команди. 1-0 неаполітанці забивають, але на цьому Наполі зупинятися не хоче. Наполі продовжує тиснути, Гонсало Ігуаїн. Непогана була атака, коли неаполітанці дуже здорово і справді розігрують комбінацію. Гонсало Ігуаїна виводять на удар. Небезпечний момент. Кальєхон виводить Ігуаїна 1 на 1. Гонсало б'є, Бойко! Денис Бойко показує себе в усій красі та відбиває удар аргентинця. Ще був один момент, коли Гонсало Ігуаїн виконує подачу на Хосе Кальєхона і Чеберячко в останню мить в підкаті вибиває м'яч на кутовий. Справді Наполі прям неймовірно тиснув у другому таймі. Неймовірні були моменти у Наполі. Ще пригадаться атака, коли Гонсало Ігуаїн вийшов на дану позицію. Гонсало Ігуаїн пробиває, Гонсало Ігуаїн! Бойко! Знову Денис Бойко витягує удар Гонсало Ігуаїна. Денис Бойко просто рятував, справді, дніпрян. Ще був момент у того таки Ігуаїна, коли Гонсало відкинув м'яч на Кальєхона. Кальєхон б'є, Кальєхон! Повз ворота, повз ворота б'є Хосе Кальєхон. Ще пройдеться удар Інсіньє, коли Лоренцо Інсіньє дуже здорово отримав м'яч на лівому фланзі. Б'є Лоренцо Інсіньє, Бойко! Знову Денис Бойко це показує в усій красі. Браво, Денис, браво! І справді, просто рятував, і справді відверто Дніпрян Денис Бойко. Дріс Мертенс, Габбіадіні, Гаргано вийдуть у Наполі на другий тайм. Безус, Євген Селезньов та Гама вийдуть у дніпрян на другу 45 хвилинку. Тиснули, друзі, дніпряни. Перепрошую, неаполітанці тиснули. Справді, дуже багато було атак у неаполітанського града. Ще прийде момент, коли той такий Ігуаїн знову виходить на удар. Гонсало Ігуаїн б'є по воротах, Бойко! Відбиває Денис Бойко удар Гонсало Ігуаїна, і потім футболіст Дніпра вибиває м'яч на кутовий. Справді дніпряни неймовірно тиснули. Важко було дніпрянам, дуже було важко. Рахунок 2-0 був ближче, ніж рахунок 1-1. Ще прийде момент, коли Дріс Мертенс іде передача на Ігуаїна. Гонсало Ігуаїн на замаці! Прибирає захисника Дніпра. Удар! Бойко! Переводить м'яч на ще один кутовий. Денис Бойко! Вкотре рятує Дніпро. Але дніпряни не пропустили, дніпряни вистояли цей натиск неаполітанський. І рахунок залишається 1-0, і ось вона. 80-та хвилина матчу. Дніпряни дуже довго терпіли. Дніпряни відбивалися. Але ось цей шанс! Ось цей шанс! 80-та хвилина матчу! Дніпряни проводять свою атаку, вдається розіграти хорошу комбінацію. Федецький отримав м'яч на правому фланзі. Федецький простріл! Федецького, Селезньов! Гол! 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 1-1!
Євген Селезньов! Євген Селезньов! Гол, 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 гол! 1-1. Дніпро забиває гол! Дніпро забиває гол у Неаполі 1-1. І це гол на виїзді! І це гол на виїзді! Тоді це правило існувало. Євген Селезньов! Заміна! Заміна та спрацювала, та да? Євген Селезньов забиває. Неаполітанці тиснули, неаполітанці хотіли дотиснути дніпрян. Більше неаполітанці тиснули, дніпрянам було важко, але в кінці кінців дніпряни вистояли! Вистояли натиск Наполі! І в кінці кінців команди розписують бойову нічию 1-1. Неймовірний просто матч, просто неймовірний матч. Вистояли дніпряни. Якщо ми подивимося статистику, 25 по ударах по воротах, 4 більше ударів було в Наполі. Тут немає, друзі, ударів в площину, але я вам, друзі, хочу зараз вам сказати статистику ударів в площину. 7-2 на користь Дніпра. Перепрошую, на користь Наполі. Тобто у Наполі 20 ударів по воротах, з них 7 ударів було в площину. У дніпрян за матч лише 5 ударів по воротах та лише 2 удари в площину. 70 на 30% володіння м'ячем. Тут була тотальна перевага у Наполі. 663 передачі у Наполі, 295 передач у дніпрян. 15 порушень правил було в неаполітанців, 16 порушень правил було в дніпрян. Ну і дві жовтих карток команда Мірона Маркевича отримала. Ну і за кутовими тут просто якась неймовірна перевага 14-1. 6-0 по офсайдах. Ось, справді важкий матч для дніпрян. Якщо підводити підсумок, то да, Наполі був ближче якби до перемоги, Наполі тиснув, але дніпряни показали характер. Ось справді показали характер, вистояли натиск Наполі, не пропустили другий м'яч, провели хорошу атаку на 80-й хвилині та матчу, да? І Євген Селезньов та зрівняв та рахунок. Євген Селезньов та, да? У потрібному місці в потрібний час спиняється Євген та рахунок у матчі зрівнює. 1-1. І дніпряни вважаю на цю нічию награли. Своїм терпінням, своїм бажанням дніпряни на цю нічию заслуговували. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є, друзі, думки, ви можете їх написати в коментарях. Переглядали ми цей перший півфінальний матч, який відбувався 7 травня 2015 року. Наполі Дніпро. Бойова нічия 1-1. Друзі, Я вам тільки добра хочу побажати, да? Бажаю вам та вашим рідним тільки всього самого-самого найкращого. Будьте, друзі, ви найголовніше щасливими завжди. Бережіть тільки найголовніше, знаєте, друзі, себе. Ви знаєте, друзі, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.